І що це коїться з цим світом, люди, Де твій костюм бентежить праведникам очі, В той час, як цар на троні тільки судить, Зловісний звір краде від нас всі дні і ночі. Лиха година б'є щодня тривогу, Ну а тобі говорять: «Винний тільки ти». Мені здається, світ веде дорога, Якою тільки зло наказує іти. А в істини давно відкриті рани, Вже довгих одинадцять років кровоточать. Нема у них до воїнів пошани, Бо лиш про себе і своє вони торочать. Настане час, впаде ця занавіса, На ранок стане небо в Україні чистим, І зникнуть вмить усі довкола біси, Замінить щастя шлях до істини тернистий.